Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам щиро подякувати за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за те, що ви є, за те, що ви живі, здорові і за те, що ви патріоти України і любите Україну. Дякую абсолютно за все, за кожне ваше слово, що це в мене якісь карти якісь сипляться, тільки що були інша колода. Гаразд, я сподіваюся, ви вибрали. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Ну що ж, подивимося. У нас король мечів. Король мечів говорить про, ви знаєте, в першу чергу, давайте так, що мені зразу йде. Хтось, можливо, до лікаря піде. Тут може бути любий лікар, тут може бути і у якісь установи, де є поліція, або з погонами, або в формі. Ось, а тут людина-спеціаліст. Можливо, ви визвете додому якогось спеціаліста, наприклад, комп'ютерщика. Ось, а хтось, можливо, визвить. Ви знаєте, в принципі, по королю мечів не йдуть, ну як сказати, а з другого боку, це ж теж метал. Можуть бути якісь слюсарі, якісь прочистити, ну, туалет прочистити вже ні, там нюанси. Але ось якогось спеціаліста. Це і зубний, це може бути лікар, це може бути айтішник, це може бути якась організація, якась установа відвідаєте, якийсь адвокат може бути, хтось буде радитися з вас. Ну тут от людина-спеціаліст, ось якось так. Комусь, можливо, потрібна операція. От тут, знаєте, от мені цікаво, що ви напишете, який варіант саме у вас програвся. Якщо порада, то логічно сьогодні думайте, трезво думайте, робіть собі план на день, слідкуйте за цим планом, працюйте сьогодні по правилах. Чіткість, ясність, так, так, ні, ні, не водіть нікого за ніс і вас ніхто не буде водити. Ось якось так. Карта номер 2, мої дорогенькі. Тут у нас п'ятірочка монет. Що можна сказати по п'ятірочці монет? Це коли вам чогось або когось не вистачає. Загубили якусь річ, щось могло розбитися, щось вкрали, щось недорахували. Це втрата грошей, майна. Ви знаєте, по цій карті можна дуже багато. Буває інколи якісь налоги треба сплатити, вірніше, податки. Щось треба, знаєте, ну як сказати, Холодно, голодно, їжі, грошей, ось якось так, не вистачає. Сьогодні бажано, от порада вам, бажано сьогодні нічого не купувати. Ось, тому що навіть, ви знаєте, на куски хліба вас можуть сьогодні якось, ну, тут, скоріше за все, немає розрахунку вас обдурити, але випадковість може бути, ось якось так. Карта номер 3. Четвірочка мечів. Ну, дивіться, ось карта вже показує, що людина хвора, людина на паузі, стендбай, можна сказати. Це коли, знаєте, голова болить, нежить, втомилася людина. У кожного ця карта програється по-своєму. Хтось дійсно захворів і має полікуватися, має відпочити, хтось переробився і тому подібне. Тут у кожного буде по-своєму. Тому карта радить, візьміть цей відпочинок, перепочиньте. Не напрягайтеся сьогодні, не старайтеся перескочити сьогодні, щось через силу зробити. У вас сьогодні результатів не буде. Ось якось так. Це якісь обмеження, це якісь перепони, тому краще відпочиньте і наберіться сил. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!